Продовжується прямий ефір програми «Ранок на Тисі». Ми змінили локацію. Це означає, що час знайомити вас з нашими ранковими гостями.
І до нас в студію завітали Юрій Славік, член клубу Орден Святого Миколая, та Олександр Шершун, член клубу Ордена Святого Миколая. І будуть нам розповідати хлопці
Про Орден Святого Миколая. Клуб Орден Святого Миколая, так?
Ні, про нові проекти Закарпатського клубу історичної реконструкції Орден Святого Миколая. Доброго ранку.
Доброго
Доброго
Доброго ранку.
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 Тільки нещодавно відгримів срібний татош, а у вас уже якісь нові проекти. Як ви так все встигаєте? Не хочеться трошечки відпочити?
Відпустка коли? От є, да, так, є якісь перерва,
Тайм-аут якийсь?
До речі, ми так постійно думаємо про те, що от відбудеться Срібний татош вже вкотре, і да, на деякий час ми зупинимо якусь таку активну діяльність для того, щоб відпочити, можливо, десь поїздити по якихось інших фестивалях.
відпустка.
Ну, в принципі, ми це здійснюємо для того, щоб подивитися, як інші роблять подібні проекти. Але знову ж таки, через деякий час йде розуміння того, що ні, треба щось робити. Треба щось робити, щось нове, щось цікаве. От, і, ну, тому в нас постала ідея на цей літній час, і не тільки літній час, до кінця року, власне, ще деякі цікавинки, про які, думаю, ми ще розкажемо.
Перш ніж ви почнете, ось мені стало цікаво, ви кажете подивитися, як роблять інші. А де в нас в Україні проводяться ще, ну, хоча б схожі за тематикою, такі як «Срібний татош» фестивалі?
Ну, тобто, чи є однодумці, і чи є взагалі такі клуби, які ну, дійсно можуть допомогти, ну, знайти якісь нові цікаві ідеї?
Так.
Чи все ж таки в Україні у нас цього це не надзвичайно розвинено?
От лише в вівторок повернулися з Тростянця, це північно-східна Україна, Сумська область, де проходить фестиваль «Стара фортеця».
Сумська область, да.
Ну і цього року вийшло так, що у нас виявилася можливість відвідати його. Фестиваль, який в Україні дуже часто порівнюють з нашим, через те, що він проводиться також на території фортеці. Ну, правда, там це цирк 18 століття, який построїв цукровий магнат, да, як споруда.
Цирк споруда мається на увазі.
Ну і построїв, і слава Богу, тому що місто таке досить сіре, а коли ти бачиш цю круглу фортецю, воно справді справляє враження. Ну і крім старої фортеці, проводяться подібні заходи в Києві, у сусідній Львівській області, в Хмельницькій області. Ну, однак можемо вже з впевненістю сказати, що ми один з найкращих, найзбалансованіших фестивалів середньовічної культури.
Тобто, оцінюючи рівень проведення, ви розумієте, що ви на вищому рівні навіть.
Я, до речі, відмічу, що геральт нашого ордену Святого Миколая Сашко, він практично всі ці фестивалі веде безпосередньо. Він є ведучий кожного з цих фестивалів.
Ага, тобто він може оцінити загалом увесь із середини.
Так, тому і зсередини навіть можна оцінити.
А тобто такий собі шпіон, так би мовити, так?
Ні, шпіоном, да.
Ні, шпіон він.
<laughs> На фестивалі, да, на останньому фестивалі шпіоном був я. От, я спеціально, в принципі, поїхав для того, щоб ну, перейняти певні якісь, можливо, новинки, родзинки, оскільки фестиваль «Стара фортеця», який відбувався в Сумській області, він є старший за нас фестиваль, відповідно, досвідченіший. А от і справді було дещо цікаво, але єдине, що формат трошки інший, оскільки там 80% програми – це виключно бої, це змагання. От, в свою чергу, наш фестиваль «Срібний татош», ми намагаємося в межах нього балансувати. Тобто і бої, і якісь елементи середньовічної культури, тобто танці, це навіть ті ж самі літературні читання, от, по тематиці середньовіччя, кінні виступи і так далі. Того там немає, наприклад.
Ви бачите результат? Ви трошки видозмінили якби саму систему фестивалю. Ви бачите, що це повпливало? Людей стало приходити більше.
Ну, в принципі, більше, так, звичайно, але не так набагато більше, якби ви це хотілося.
Угу.
Ну, знову ж таки, це не проблема якраз тої програми. Якраз програма у нас, як на нашу думку, <laughs> більш-менш збалансована. Знову ж таки, це краще це може оцінити відвідувач нашого фестивалю, наскільки це є правда. А дуже мало було просто реклами. Тобто над тим нам треба ще працювати, це однозначно.
Ну, от стосовно реклами, мені здається, навпаки. Тобто за «Срібний татош» чують, напевно, десь приблизно за півроку до того, як він починається. І всюди соціальні мережі, афіші, на вустах у всіх. Чи це, ну я не знаю, чи це, мені здається, тоді коло якихось моїх знайомих і моїх друзів. Але мені здається, от на мою думку, суб'єктивно, що «Срібний татош», тобто він просто приречений на те, аби була величезна кількість поціновувачів, величезна кількість гостей, але...
Я також так думав. Ні, ця велика кількість гостей є, ну, знову ж таки, є ще куди розвиватися, і ми бачимо, що ну, можна, що є можливості заохотити ще більшу кількість відвідувачів.
А чи є можливість, ну, тоді організаційно прийняти ще більшу кількість людей, чи та локація, в якій проводиться «Срібний татош» вже не перший рік, чи вона здатна, ну, прийняти до себе набагато більшу кількість відвідувачів?
Є, ми над цим працюємо. От ми так сказали, що ми круті як фестиваль, однак, порівнюючи з іншими фестивалями, нам є в чому вчитися у них, у тої ж Старої фортеці, у того ж Зова героїв, в плані певних складових. Ну і з цього року розпочали, наступного року будемо активно розвивати вже дві великі паралельні локації, тому що фестиваль стає більший, програма стає більшою, та ж змагальна складова, ті ж бої, хоч ми намагаємося тримати баланс, однак ми розуміємо, що фестиваль стає популярний, тому приїжджає велика кількість народу, тому з наступного року фестивалю на території замку Сент-Міклош стане ще більше, ну і там оця середньовічна атмосфера буде буквально у кожному куточку витати, не лише в замку, а й по всій території. Ну, вчимося розширювати локацію в межах тієї, що є. Просто всі, хто буває на фестивалі «Срібний татош», та й просто буває в Чинадіївському замку, вони відзначають надзвичайно позитивну атмосферу самого місця, тому нам не хочеться міняти локацію. Навпаки, фестиваль із Сент-Міклошу протягом року він буде, сподіваюся, подорожувати по Закарпаттю, ну і вже запланований ще один великий проект на осінь.
Ну, як зараз, напевно, прозвучить фраза, але про який ми вам поки що не можемо розповідати, так? <laughs> Ну, от ви говорите про те, що вам є багато чому вчитися саме в тих фестивалях, які відбуваються по всій території України. Як ви вважаєте, їм є чому повчитися саме у вас?
А я думаю, вони і вчаться трохи.
До речі, ну, відмічу, що вже десь із другого фестивалю, от коли Срібний татош пробили, другий відбувся, там перший, другий, ті відвідувачі, ті учасники, точніше, нашого фестивалю, які були, це багато було і організаторів таких фестивалів. От організатори фестивалю Тустань до нас приїжджали, до, речі, організатори тої ж самої Старої фортеці, вони були 2 роки тому назад, здається, у нас на фестивалі.
Угу.
І вони відмічали про те, що, ну, позитивні, ну, якісь риси нашого фестивалю, які, до речі, ми потім побачили в Старій фортеці, і знову ж таки та ж сама Тустань сусідня, та де запозичила деякі елементи, які були в нас на території фестивалю. Ну і в свою чергу ми також запозичили якісь елементи. Тобто в нас йде взаємообмін, і це є добре, бо ми дружимо між собою, от, і тому проблем з цим немає.
Так, це головний, до речі, плюс усіх фестивалів. Тобто у нас є конкуренція, однак конкуренція вона відносна, тому що всі фестивалі ми десь домовляємося між собою, щоб вони проходили в різні часові рамки, різні дати.
Різні дати.
Тобто конкуренція така здорова.
Ну,
Здорово.
здорово, так.
Здорово, здорово.
От, до речі, зараз маємо змогу бачити світлини. От на наших з вами телеекранах. Це, я розумію, так, площа театральна в нашому місті.
Так.
Що це було за подія і... <laughs> О, так, це нічне факельне шоу. Так, хода, факельна хода.
Нічна факельна хода, це, якщо не помиляюсь, це День Святого Мартіна в Мукачеві.
Так. Минулорічний. А це наш наймолодший учасник нашого ордену Святого Миколая, сер Віллі Вільям.
Минулорічний. Наймедійніша персона.
Сер Вільям.
Так.
Так, це, до речі, справжнє ім'я.
А до речі, є ось такі кочуючі лицарі, які переїжджають з фестивалю на фестивалю, тому що є такі тусери, так, які їздять там по вечірках, і вони пізніше там діляться емоціями. А є такі ось лицарі, які всі фестивалі, ось він де б, куди б ти не пішов, куди б не поїхав, ти його обов'язково там зустрінеш, він жоден фестиваль там не пропустив, у нього там десь засічки є, не знаю, на бревні, <laughs> де він там був.
Які відвідують всі ці тематичні фестивалі в Україні.
Ну, у більшості лицарів це зазвичай синяки і шрами після таких фестивалів, тому що так.
Да, тож можна зрозуміти, що він був на якомусь недавно був.
Що він десь нещодавно повернувся з якогось фесту.
Так, срібний тато, що тут.
От ми нещодавно спілкувалися на фестивалі «Стара фортеця» із чемпіоном нашого турніру на останнього на фестивалі. Це для нього вже «Стара фортеця», яка відбувалася минулої вихідні, це для нього був вже шостий підряд турнір. Шостий підряд турнір, після Срібний татош був другий, і це вже був шостий.
А от, до речі, тим часом у нас є телефонний дзвінок до студії.
Нічого собі.
Ми з задоволенням послухаємо нашого додзвонювача. Алло, доброго ранку.
Не дочекався нам.
Ми впевнені, що перетелефонує ще нам наш телеглядач.
На жаль, наш дозвонювач. Дзвоніть нам обов'язково, а можливо, ви і є той лицар, який хоче нам більше розповісти про різні фестивалі.
Ну, от саме якщо говорити не про лицарів, а про глядачів, так, чи є ті глядачі, які, ну, от саме, як то кажуть, у нас виступають по цій темі і відвідують всі фестивалі в Україні? Тобто не лицарі саме члени клубів якихось історичних реконструкцій, а саме глядачі. Чи знайомі з вами такі?
Такі фанати.
Ну, насправді це дуже важко так зауважити, наскільки глядачі є активні, тобто поціновувачі просто середньовічної культури. Але ну, переважно на фестивалі їздять представники нашого ордену, знову ж таки, з нами часто їздять і наші друзі, які не є учасниками історичної реконструкції, але ну, є такі в нас.
Але вони торка дотичні до цієї теми просто.
Дотичні, просто ну, їм подобається. Це вони не готові активно цим займатися, але їм симпатична, власне, наша діяльність, наше взагалі поняття історичної реконструкції і фестивалі такого роду.
Ну, є, до речі, в нас з часом стає популярніший середньовічний історичний бій, ну і, власне, середньовічна культура. От поштовхом стала перемога України на битві націй, потім українці ще раз підтвердили свій статус на чемпіонаті світу в Данії, в іншій федерації. Ну і є окремі бійці, в яких вже з'являється ціла фанатська база. От у нас в клубі поки що немає таких бійців, однак сподіваємося, вони з'являться. Однак, коли читаєш інтернет, от, наприклад, в одному з київських клубів є один з таких найсильніших бійців Володимир Нечипоренко, і вже на форумах десь в коментарях до фестивалю можна прочитати коментар, а чи буде король в червоному бурелеті, як його називають. Тобто, і причому це різні люди по різних фестивалях. Ти розумієш, що от і середньовічні фестивалі, взагалі навколо середньовічна, оця от двіжуха, скажімо так, по-російськи, і середньовічний історичний бій, вони стають доволі більш популярними, ну і це, напевно, класно.
Ми в цій студії говорили одного разу про те, що про фестиваль, який відбувається за кордоном, і переглядали різноманітні відеоролики про те, як це відбувається там. Що нового, тобто які тенденції от в Європі стосовно цієї тематики, і взагалі чи є якісь нові, ну, можливо, напрямки, які запозичуються, або щось нове, якісь цікаві ідеї, які запозичуються звідти до нас? Чи все ж таки воно відбувається все так, як воно повинно було відбуватися? Тобто це лицарські бої, це якісь, я не знаю, хореографічні виступи середньовічні, це якісь кінні, ну, різні ці от
Ну, насправді в Європі дуже поширено
масові бої.
ну, не так масові бої, це якби жива історія, або конкретно, якщо є, наприклад, фестиваль, це фестиваль приурочений до реконструкції якоїсь конкретної битви. От, наприклад, найбільша, одна з наймасштабніших в Центральній Європі і фестивалів реконструкції, це, яка, до речі, найближчим часом буде відбуватися, це реконструкція битви під Грюнвальдом 1410 року, це в Польщі.
Ось, і туди з'їжджаються сотні реконструкторів з різних куточків Європи, і вони конкретно формуються в різні загони, які мали аналоги якраз в той час в тій битві. До речі, учасники з України також беруть участь. От, і, ну, безпосередньо реконструюють хід битви, так як воно було по джерелах в 1410 році.
Наш дозвонювач знову до нас телефонує. Доброго ранку! Ми раді вас чути.
Да, вітаю, шановні. Ви знаєте, мене більше цікавить, ви говорили вже і про захід Мукачево, але мене цікавить, от ви проводили також захід, присвячений Дню Святого Юрія. Він, як відомо, вважається покровителем. І колись на території замку, до речі, залишились оцей храм, церква Святого Юрія. Чи не планується от під час таких подібних заходів збирати кошти на відновлення на території замку цієї церкви? І це би була вам вдячність майбутніх багатьох поколінь, не тільки Ужгорода, власне. І також щодо вимог, власне, до учасників. Я так розумію, неповнолітніх тільки старше 16 років ви приймаєте. А от щодо самого старшого вашого, скажімо так, учасника, ви можете розказати, пана Йосипа, що це за людина, от які, можливо, особливості його і таке інше. Прошу.
Дякуємо за ваше питання.
Ну, я почну про перше питання про храм Святого Юрія. Насправді, ну, це є пам'ятка історична. Сьогодні справді це один з найстаріших храмів, або якщо не один з найстаріших на межах сучасного Ужгорода храмів, який відомий в джерелах з 14 століття. На жаль, в 18 столітті він зазнав пожежі, і внаслідок якої храм розібрали, залишився на нього тільки фундамент. Так? Ну, але на території, де знаходиться зараз руїни цього храму, є адміністрація, там зараз діє Закарпатський краєзнавчий музей. Відповідно, ми не маємо можливостей і впливати на політику, і тим більше, насправді, це неможливо. Це пам'ятка, яка повинна залишатися так, як в такому стані, в якому вона є. От, справді, ми зробили захід на День Святого Юрія, от, бо він, як було відмічено, один з покровителів міста Ужгорода римокатолицьких, і ми плануємо такі щорічні робити вже такі події поблизу теперішнього храму Святого Юрія на перехресті вулиць Корзо і Волошина. Насправді, наше, що стосується такі от актуалізації питання реставрації або реконструкції, або консервації пам'яток архітектури, то в планах у нас в новий проект, так, це є якраз створення якогось промо-відео навколо руїн Невицького замку, які це більш актуальне питання, насправді, і більш болюче сьогодні в межах нашого краю.
Тому що його ще можна зберегти.
Так, і це потребує просто цей замок якоїсь допомоги, консервації, тому ми плануємо зробити Десь цього, ну, думаю, липень, серпень, протягом літа. Таке невеличке промо-відео з участі на учасників нашого клубу, можливо, з гостей з інших клубів історичної реконструкції, зробити з якимось сюжетом для того, щоб актуалізувати, знову підняти питання навколо Невицького замку.
Ну і не лише Невицький замок, тобто в майбутньому проекти і по інших замках Закарпаття, тому що руїни церкви Святого Юрія на території Ужгородського замку – це грамотно консервовані руїни, їх ну, треба просто слідкувати за їх станом, щоб вони не руйнувалися, за ним, в принципі, і слідкується. У нас є велика кількість руїн, за якими не слідкується, той же Невицький замок, Ньолап, Королівський замок, унікальні дві пам'ятки архітектури на території України. Це одне з завдань нашого ордену – допомагати зберігати історичну пам'ять нашого краю. Ну і, в принципі, пріор ордену – це живий приклад, от переходячи до Йосипа Бартоша, що можна своїми руками взяти і врятувати середньовічну пам'ятку для нащадків. От щодо Йосипа Бартоша, справді він є найстарішим учасником, найстаршим,
Найстаршим,
Найдосвідченішим.
найдосвідченішим учасником.
найдосвідченішим.
До сих пір також тренується. Наступного року, думаємо, ми його побачимо в турнірі на дворучній зброї, тому що також активно готується.
А можливо, і верхи на коні.
Не будемо привідкривати таємницю, однак це має бути ефектно і, власне, сам Йосип у дуже чудовій формі. От окремі з наших учасників можуть це підтвердити.
Так, синцями так окремі можуть підтвердити, що він
Які з ним... Так.
Вже неодноразово звертали увагу на долю Невицького замку.
в чудовій формі.
Чому так трапляється, що всі про нього говорять, але ніяких не відбувається дій? Ця башня, ось яка у вас на футболці, вона як хиталася, бідолага, так і хитається до сих пір в аварійному стані.
Насправді, останнім часом йдуть розмови про те, що вона просто може скоро от впасти, тобто тоді вже нічого з нею неможливо буде зробити.
Ідуть, ідуть розмови, йдуть. Так.
Чи це дійсно так?
Це справді так. Ми як, ну, крім того, що ми є учасниками клубу <laughs> Ордену Святого Миколая, ми ще є екскурсоводами і постійно буваємо на цій пам'ятці архітектури, і насправді навіть інколи небезпечно з туристами підходити і намагаємося і не підходити до цієї вежі, про яку ви сказали, оскільки вона в дуже аварійному стані, і, як правильно ви зазначили, вроді би під час від часу перманентно піднімається питання навколо Невицького, і, здається, збиралися і круглі столи за участі великих наших керівників, але знову ж таки питання стоїть, і тому ми хочемо знову своїм прикладом, от прикладом нашого ордену, тобто показати, що можна там робити. Наприклад, куточок живої історії. От, і тому плануємо зробити такий, розкласти невеличкий табір середньовічний. У нас є от на одній світлині, яка була на екрані, це було показано наш табір, який ми виїжджаємо на різні фестивалі. Хоч подібне хочемо навколо руїн Невицького замку зробити і відзняти якийсь певний відеоролик, із тематичний відеоролик для того, щоб показати, що цю фортецю можна оживити.
Ну і ще одна, напевно, причина, що не всі готові, так як Йосип Бартош, пожертвувати всім заради того, щоб врятувати якусь пам'ятку, тому що насправді велику кількість розмов можуть змінити конкретні дії. Ну, не всі на таке готові, тому що Чинадіївський замок – це також замок, який у 2001 році перебував в жахливому стані. Людина замість того, щоб писати, щоб жалітися, просто взяла, встала і почала робити.
Встала і пішла робити.
Ну, я нещодавно була в Невицькому замку і бачила, що там відбудовується колишній готельний комплекс, так, туристично-готельний комплекс.
Та він не то, що відбудовується, він впритул наближається до території замку.
Він таке нове життя розпочав. Я думаю, що власник цього комплексу, він також буде мати певну вигоду від того, що його мешканці будуть відвідувати пізніше Невицький замок. Я думаю, що якби він виділив якусь частину коштів, які затратив на будівництво цього чудового
От, до речі, це питання таке настільки двостороннє, що ну, тобто, нібито ти і міг би це зробити для того, аби ще більший прибуток, аби ще більшу популярність своєму бізнесу зробити, і як то кажуть, одним пострілом двох зайців, так?
благодійний внесок, так. Але ще тут важливе питання, щоб ці гроші, вони дійшли до пункту свого призначення.
Ну так.
Тому що в нас інколи буває, що вони губляться і пізніше або не доходять взагалі, ну або доходять в розмірі 20 гривень, на що можна просто надрукувати ще один транспарант із закликом «Допоможіть Невицькому замку».
Про те, що так.
Хочеться, щоб ситуація в нашій країні змінилася і ставлення до історичних пам'яток також змінилося. Ніби всі розуміють важливість їхнього збереження, але не всі знають, як же ж все-таки їх зберегти. Ми дякуємо вам, що ви не байдужі, і дякуємо, що приходите до нас в студію, розповідаєте про це. Ось як уже запалили просто в мені <laughs> це бажання якось допомогти.
Це почалось так. Ну, я нагадую, що в студії програми «Ранок на Тисі» Юрій Славік та Олександр Шершун, члени клубу «Орден Святого Миколая». Говорили ми про фестиваль «Срібний татош», про плани на майбутнє, а також про те, що вам потрібно обов'язково слідкувати за діяльністю цих хлопців, тому що на вас очікує ще багато цікавого.
І підтримувати їх.
Про що поки що ми говорити не можемо, але слідкуйте в соціальних мережах за розвитком цих от подій. Ну що ж, з вами ми прощаємось, але ненадовго, тому що після випуску новин ми знову повертаємося в цю студію разом з вами.
Ненадовго.